Щорічно в Україні з 25 листопада по 10 грудня проходить міжнародна акція «16 днів проти насильства». Акція ініційована в 1991 році. Дати початку та завершення акції вибрані не випадково. Вони створюють символічний ланцюжок, поєднуючи заходи проти насильства стосовно жінок і до захисту прав людини. Мета акції – привернути увагу громадськості до проблем подолання насильства в сім'ї, протидії торгівлі людьми та жорстокого поводження з дітьми, гендерного насильства та забезпечення рівних прав жінок і чоловіків. Міжнародну акцію «16 днів проти насильства» проводять і в нашому медичному коледжі.
25 листопада у світі відзначається Міжнародний день боротьби за ліквідацію насильства щодо жінок. Дата 25 листопада вибрана не випадково. Саме цього дня восени 1960 року під час політичних протестів у Домініканській Республіці за наказом домініканського диктатора були жорстоко вбиті три сестри Мірабал, що були активними учасниками супротиву. Показова кривава страта сестер збереглася в народній пам'яті надовго та мала світовий резонанс. У 1985 році активістки жіночих рухів вирішили вибрати дату їх загибелі як день протесту проти насильства щодо жінок, а з 1999 року цей день став міжнародною датою.
Проблема насильства щодо жінок досі залишається викликом для сучасного світу. За оцінками, опублікованими Всесвітньою організацією охорони здоров'я, кожна третя жінка у всьому світі протягом свого життя зазнавали фізичного або сексуального насильства. 67% жінок України зазнавали психологічного, фізичного чи сексуального насильства. Насильство щодо жінок, дівчат є одним із найбільш поширеніших порушень прав людини в сучасному світі. Але більшість жінок, які зазнавали насильство, відкрито не говорять про пережите ними. Вони або бояться, або соромляться.
Щороку близько 10 тисяч жінок в Україні гине від домашнього насильства. Жінки у всьому світі потерпають від домашнього насильства більше, ніж від пограбувань та автокатастроф разом узятих. Україна, як держава, докладає зусиль, щоб викорити насильство з сім'ї. Ухвалено закон про запобігання та протидію домашнього насильству. За вчинення домашнього насильства в Україні передбачена кримінальна відповідальність. Дорогі жінки та дівчата, якщо вам довелося зіткнутися з насильством, звертайтеся на допомогу в Національну гарячу лінію та до поліції. Кривдник повинен бути покараний.